Я народилася сьогодні, десь приблизно о 12 годині. Соломія, дівчинка. <laughs> Спустилися в бомбосховище вниз. Умови дуже файні, там все підготували.
Під час сьогоднішньої повітряної тривоги в нас була одна пацієнтка, яка народжувала в бомбосховищі. Ну, все добре, вони почувають себе задовільно. Оперувати чи приймати пологи при ліхтарику набагато складніше, ніж коли є світло. Генератор, який нам предоставив ЮНІСЕФ, забезпечує функціональність всієї апаратури, яка в нас є. Можна надавати весь спектр акушерських послуг, навіть при відключенні повністю живлення і водопостачання з мережі міста. Ми тепер чуємо себе безпечно, в першу чергу наші пацієнти.